Так, сьогодні зустріч, на зустрічі з головою обласної адміністрації Корнійчуком Олександром Олександровичем піднімали знову питання по нашому, нашій екологічній проблемі, яка тягнеться вісім років е, хімічного виробництва, яке заборонено судами. І на сьогоднішній день воно зупинене вчорашніми діями поліції згідно ухвали суду, яка проводила обшук, вилучила, вилучила багато документації, підтверджуючи здійснення злочину, тобто е, невиконання рішення суду. І на сьогоднішній зустрічі з головою обласної адміністрації було нас повідомлено особисто Корнійчуком Олександром Олександровичем про те, що зараз він приїде на хімзавод розбира-, розібратися на місці з цим питанням.
Пожалуйста.
І це.
Що скажете, я вас радий чекаю.
Що що?
Зараз він вже їде сюди. Він десь, десь в Ярмолинці.
Кузьмінський? Ну мені, мені в принципі Кузьмінського треба. Мені.
Ну він їде вже це з Хмельницького. Він тільки що от дзвонив, сказав, що я в Ярмолинці, може я зараз.
Як пові-, як повідомив голова адміністрації Барнашевський, тільки що Корнійчука Олександра Олександровича викликали на зустріч з Гройсманом, так що Корнійчука не буде.
А ну перезвоніть, будь ласка, де він хоче. Чекати, не чекати.
Барнашевський зараз чекає директора сільгосптехніки, щоб зайти на територію.
Е, два, два слова для преси. На якому стані зараз знаходиться підприємство?
Вась.
Що зараз відбувається на підприємстві?
Зараз призупинено.
Призупинена діяльність підприємства, так? Да? Люди відпочивають, бачу, грають в карти чи ні?
Ну, люди приходять, таке підмітають, замітають, е, о- обслуговують е, обладнання, а виробництвом не займаються.
Е, виробництво призупинено.
Призупинено.
А з якого періоду призупинене?
Призупинено, ну, вже десь два місяці, десь так, може більше.
Ти чуєш, що кажуть? Два місяці як.
Ну, говорити можна багато.
А вчора, а вчора що стало?
Ні, ну, е, то будуть виясняти ті, кому. Добрий день, ті, кому треба виясняти е, ці всі питання.
Доброго дня. Ну, ну люди хочуть працювати, у них є сім'ї.
Ясно.
От кожного, бачите, прийшли, почули, що от, має бути комісія, має бути представники адміністрації обласної ради.
Ні, це не комісія. Сьогодні, сьогодні у нас в районі працював голова обласної державної адміністрації, сьогодні працював в районі. І відповідно було звернення громадян на рахунок невиконання судового рішення керівництва підприємства. І він мав бути зараз теж тут, але в Чернівцях приїхав Гройсман, голова керівник, керівник.
Кабміну, прем'єр-міністр. І терміново викликав всіх голів обласних адміністрацій на нараду, після чого будуть збирати і нас на наради. Голова обласної адміністрації дав мені доручення е, переговорити з керівництвом підприємства і до кінця розібратися в ситуації. Того я сьогодні тут, я побачив, що е, е, діяльність підприємства призупинена до вирішення питань всіх тих, які е, сказані були чи винесені рішенням суда, так? Наскільки я розумію. Які в кого є питання?
Можемо прийти, подивитися, де то приміщення.
Е, можна, за- можна зайти, чи печатки там вчора опечатана була лінія, чи, чи, чи опечатана
Подивитися.
Ну, ще колектив підготовив звернення до голови обласної адміністрації, до голови
лінія, чи ні.
Я, я передам обов'язково.
районної адміністрації. От, якщо можна, з підписами, тут всі проблеми висвітлив о, в своєму зверненні. Люди хочуть працювати в законному полі.
Сергій Васильович, стоїть питання е, не закриття підприємства, а винесення його за межі е, міста, за межі спального району. Стоїть питання.
Ну, якщо всі, якщо всі дозвола видала е, міська рада на початку, потім е, обласна адміністрація, що стосується.
Ніхто підприємство закривати не хоче.
Це два екземпляри, одно, одно в мене, одно, один екземпляр передати голові обласної державної адміністрації.
Так.
Сергій Васильович, е, міська рада винесла рішення про заборону виробництва. Вона не писа- не підписала акт вводу в експлуатацію даному підприємству.
Я по цих питаннях не буду відповідати, бо це не моя діяльність.
От, ну, тому, тому е, міська рада і адміністрація не дали погодження на роботу цього підприємства.
Керівника нема.
Стоїть питання е, винесення за межі міста. Ніхто підприємство ні ні в одному зверненні, щоб закрити, просто винести його. Є в мене три тисячі підписів е, е, звернення громадян міста про те, щоб його винести за межі міста.
Покажи, хто. Василь, покажи, хто. Я це жартую, хто підписи дав?
Що?
Де в тебе підписи є?
Люди, в мене є підписи, три тисячі підписи.
Свою камеру, бля. Ще раз тобі казав, свою камеру.
Населення міста шістнадцять
Ну.
Ти чув?
тисяч.
А бери, проб, бери, пробуй.
Ти не чув? Забери камеру.
Пробуй.
Спокійно, спокійно, хлопці, спокійно,
Пробуй. Пробуй.
Я тобі кажу.
спокійно, спокійно, хлопці, спокійно, спокійно, хлопці.
Ну бери, пробуй, пробуй. Пробуй.
Шановне товариство, давайте не будемо створювати конфліктні ситуації. Все, е...
То цього придурка треба, що він робить? За своє життя нічого не робив, нічого ходить, знімає.
Хлопці, спокійно, спокійно ведіть себе.
Спокійно вести себе. Тим придурком, давайте нам зарплату, будемо спокійно вести себе. Дайте нам роботу. Треба дітей вчити, треба годувати, платити треба. Спокійно вести.
За що щось Дунаївця переживати?
Значить, в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, я отримав відповідь з Хмельницької обласної державної адміністрації, Департамент екології та природних ресурсів.
Один ідіот знайшовся, буде мене колотити.
Значить, повідомляємо, що ТОВ Центр інноваційно-будівельних технологій, Хмельницька область, місто Дунаївці, вулиця Шевченка, сто п'ятнадцять, не звертався до Департаменту Екології та природних ресурсів за отриманням дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами у установленому порядку. Відповідно, дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря не видавався. Також інформуємо, що до департаменту документація на державну екологічну експертизу не надходила.
В якому році? Дозвіл надавався і є цей дозвіл.
Значить, дивіться, двадцять третє нуль п'яте шістнадцятого, двадцять сьоме нуль п'яте шістнадцятого року Департамент екології та природних ресурсів Хмельницька обласна державна адміністрація.
Но його скасовували. Незаконно.
Може, терміни пройшли?
Дозвіл був, але він був тимчасово скасований.
Ну, на сьогоднішній день
І,
Дозволу немає.
департамент дав офіційну відповідь, державна установа, що дозволу немає.
Ми розуміємо цих людей, які на нинішній день, якщо залишаться без роботи,
і от, от, і, так,
Вибачте,
з торбами підуть, якщо не то вже пішло.
так, так, получається, що так.
я чистий язвенник, так?
Але ж
У мене язва желудка. За два роки я не ригаю.
Ще рано, вам треба більше років.
Ні, а дивіться, а чого ж тоді ніхто не звертає увагу на маслозавод?
Від Гандзюка? Є десять років. Я язвенник, я чистий
Одному треба два роки, одному треба
Чого
язвенник.
десять.
ніхто, дядь Вась, ви прекрасно
І мені
Тож ми
знаєте, як той маслозавод смердить.
не влияє.
Ви це прекрасно знаєте. Та річка тече попри нас якраз.
Так.
Ви знаєте прекрасно, що там робиться. Чого не звертаєте увагу на те, що там викиди роблять в річку?
Де ти?
Ліса повирубали.
Ти сам ходиш.
Це взагалі
Ви самі це все бачите прекрасно.
Чмо, бля.
Тут а зараз цю роботу закрити, ви подивіться, є роботи тут в
То після поріг тече.
Давайте реально віднесемося до цього питання.
Дунаївці.
Якщо хтось говорить, що це шкідливе виробництво,
Ви ж прекрасно знаєте, що нема тут кому робити. І нема де.
Давай реально.
давайте закажемо незалежну експертизу.
Сто патрони прийде сюди хуям.
От, і нехай ця експертиза зробить екологічний висновок.
Оце, оце вирішив, вирішив суд, щоб заказати державну екологічну експертизу.
О, все правильно. І давайте ми підтримаємо це
Все.
Та це так
і зробимо.
Значить,
А, а на...
Якщо воно шкідливе, значить розійдемося.
е, давайте так, Сергій Васильович, я думаю, я думаю, я думаю, що ви в понеділок зберете всю вихідну документацію відносно цих питань. І я вас запрошую з керівником підприємства до себе в кабінет. Будуть запрошені відповідні спеціалісти, і ми це питання розглянемо в принципі. Розглянемо його в принципі і будемо виносити відповідні рішення. Скажімо так, можливо, будуть протокольні, але на них будемо опиратися і будемо рухатися по цій стежці. В принципі,
Вася, двадцять четверта ротація. Сто п'ять батальйон виходить. У мене син уходить. Може ти підеш? Знімай, знімай.
Я знімаю, так.
Може ти підеш?
Я знімаю. Піду, піду, прийде повістка, піду.
Підеш? Може ти, сука, під Дебальцевом ляжеш?
Сядь, сядь, сядь.
Чмо, блядь?
тихенько, тихенько.
Скажіть,
шановні, шановні, давайте не будемо, е, е, тобто ніхто не прийшов щось сваритися.
Ми ж прийшли до вас без... Так.
Я думаю, що ми виробимо правильну відповідну позицію відносно цього питання і маємо задовольнити всі сторони конфлікту, скажімо так.
У мене ще запитання буде до вас. Скажіть, будь ласка, на підставі...
на другий, я, я пробачаюсь, на другий тиждень в обласній адміністрації відбувається комісія надзвичайних ситуацій. Будуть запрошені ваші власники, яких ви не знаєте, будуть запрошені представники виконавчої служби, всіх природоохоронних органів, і це питання буде вирішуватися.
Е, в понеділок.
Камеру дав.
Де береться гроші?
Галина Ананівна, я працюю на громадських роботах. Я працював на будівництві в Кам'янці, Галина Ананівна.
Ти мені це казав, на будівництві працюєш три роки тому.
Так, зараз я працюю на громадських роботах.
Язиком!
Галина Ананівна, розумієте? І, і то, то, що я, я заробляю.
Ти робив на
Ми знаємо, чому ти заробляєш.
Три дня, поки тебе не вигнали звідти.
На які заправки? На які заправки?
Послухайте, хлопці, справа не у Васильові.
А в чому?
Один Василь
Один.
Оце Василь один.
Один Василь перекривав
Давали гроші, він давав.
Там гроші платили, він перекривав дорогу.
Я ще раз кажу, один Василь перекривав дорогу.
Дід, перекривайте, перекривайте, давайте. Давайте. Ну, гайда.
Так як ти заставив бабків ходити, отако. І ми так будемо ходити.
Гроші давати, де
Вася, Буде.
Двері нам вибивали. І все позабирали з приміщень.
На мові шоферів скажемо, що ти сказав, блядь.
Навіть прапор І не віддав.
Ти розумієш?
До сьогоднішнього дня.
Забрав?
Прапор
А то ваш прапор.
Інформація
підприємства.
Я той прапор віддав тому, кому положено.
Кому ти віддав?
На козацький редут, при свідках, Хмельницькому.
А вони ж мають, не мають своїх прапорів. Нам їм треба
Ні, а, чо, а чого ви їх наймили, щоб вони вас охороняли, якихось підставних хлопців?
Кожен рік проходимо медкомісію.
Ви дасте мені доказати на предмет дослідження, чи це дійсно шкідливе виробництво? Ви зрозуміли?
Я головний лікар давав заключення, що не, ніяка хвороба не зв'язана з цим виробництвом. Я живу п'ятдесят метрів звідси.
Нема такої.
Чому я не хворію, а тут разом Вася живе три кілометри звідси захворів.
Значить, ще раз розказую. Не всі люди одинакові.
Да, не одинакові всі. Цей бездельник все життя, а другий робить.
Значить, не всі люди одинакові. Будуть оприлюднені медичні факти. Мені Крупко особисто говорив, яка це ситуація.
Я вибачаюсь, я перебью. Вот вы снимаете, а кто вам давал право здесь снимать? Вот я не хочу, чтобы вы меня снимали.
А я, а я цей, я,
Я не хочу, чтобы вы меня снимали. Что вы меня камеру?
Що ти показуєш тут?
Разверните эту камеру.
А я не хочу.
Разверните, я не хочу, чтобы вы меня снимали.
А я не хочу. А я не хочу.
Так, послухайте мене.
Ну что он снимает?
Не смотри на камеру.
Я...
Все відкрив її.
Значить, ще раз.
Відійди.
Він прийшов не до вас додому, а прийшов з представником.
Я акціонер цього підприємства. Я акціонер сільхозтехніки. Я маю право тут ходити і знімати. М- моя вся сім'я акціонерами цього підприємства. ВАТ сільхозтехніка називається. Чи ПАТ.
Закриватися такий умний.
Я не закриваю. Ми хочемо перенести його. Ми хочемо його перенести за межі міста, щоб ті дітки.
Що ти хочеш, більше ніхто не хоче.
У мене є три тисячі підписів, ребята.
Це не Гандзюк хоче, це люди хочуть.
Три тисячі підписів.
Які люди? Де люди?
Підписи.
Приведіть тих людей, покажіть, де люди.
А от привели вас, привели вас, привели вас.
Два чоловіка хоче, де остальні?
Незалежних три експертизи. І всі рішення через тебе, а не
Чоловік, де вони є?
Дайте мені гроші, і зараз люди прийдуть і вас винесуть. Я даю вам слово, честі.
Ясно.
Дайте мені гроші, зараз я людей зберу і вас винесу.
Ясно. Значить, хлопці, дивіться, буде проведена експертиза, буде заключення офіційне, і тоді будемо розмовляти. Зараз предмет, ви, за, захищаєте, ви захищаєте свою сторону, я вас розумію прекрасно.
Давайте
Нині закриється підприємство для багатьох з вас катастрофа.
Давайте роботу, давайте. Давайте візьмемо тих три тисячі підписів і підемо по, по, По квартирах спитаємося, чи вони хоч там є живі.
Хто пострадає?
Не один пострадає.
Де ті експертизи, що були
Мене дитина вчиться, ще три роки вчити. Щоб додивись на твою камеру, Вася.
Та забери ту камеру ти, як та мавпа.
Дитина вчиться Де взяти гроші?
Ще раз кажу, ми розуміємо вас.
Не розумію.
Коля, зустрінемося в міліції за погрози, добре?
Що один він?
Того, що є люди, які стверджують, що вони хворіють завдяки цьому підприємству.
Один.
Вони за гроші стверджують, за гречку.
Він всіх купляє. Подивіться, відколи Бо нема кого грошей.
А вісім років не хворію.
Зараз не всі люди одинакові.
Приходили люди, він платив.
Галина Ананівна, а чого ви свого сина забрали з цього підприємства?
І не факт- і не
З якого?
Ну,
Який стан здоров'я у вас буде подальше?
Працював раніше.
І зараз працює.
Працювали і раніше, і зараз
Давайте не будемо створювати ситуації.
І зараз За
Давайте все питання зрозуміло.
Забере камеру.
Робота, робота підприємства призупинена до вияснення всіх обставин.
Приїхали менше
Давайте на цьому і поставимо сьогодні крапку. Я думаю, що іншого не треба сьогодні.
Так.
Не треба нам робити зараз конфлікти, щоб ми не для того сюди прийшли.
Для чого? Да, да.
Я, я дякую, шановні, за розуміння. Я думаю, що найближчим часом ми ці питання порозв'язуємо.
Знов п'ять років.
Арматурний завод під боком. Колись ця, приходила Наталя Бибула. А я йому здибався.
Скільки чоловік у вас працює?
Прийдіть в кабінет.
Я чого кажу? Якщо так, заказати експертизу незалежну, хай дасть висновок, що воно шкідливе, значить все, тоді всі розходимося. Якщо воно, значить, може...
Наберу водички, принесу води. Подивилися, яка там вода під Яка вона пахнюча, блін.
В центрі города.
Не волнуйтеся, все добре. Пішли.
Не треба з нами проводити тут, виясняти. Ви вон з людиною виясните. Це єдина людина в районі.
Ходи сюди, боєць, боєць. Ти що, боєць чи що? Боєць? Що ти угрожаєш? Боєць?
Їдьте в Дніпропетровськ, подивіться, яка там
Ходи.
Вони бо заб'ють ще тебе зараз.
Та не забив мене ніхто не заб'є.
Заб'ють легко, заб'ють.
Не заб'ють.
Бо люди агресивно настроєні.
Хай пробує.
Вам дуже добре і не смійтеся. О, того, що люди від цього страдають, хто не має астми. Так само в мене поле через дорогу.
Ви, Е, я вас уважно дуже вислухав на прийомі громадян.
Ну. І що ви хочете сказати?
Відповідно вашого звернення ми будемо діяти.
Ні, можна, щоб вони
Спасибо.
Дякую.
хоча б ті відходи не спалювали.
О, це мене теж касається. У мене тут теж діти живуть.
Можна відходи ті десь вивозити, щоб вони ці
О.
Ви якби менше, ви якби менше концерти робили, то було б краще.
обрізки не...
А ви б е, лучше би добивалися, щоб була справедливість, щоб була екологія чиста.
Наоборот, треба більше концертів.
Ви знаєте, якщо треба добиватися, якщо треба добиватися, то будемо добиватися, але до всіх однаково.
О. Да.
І до вас в тому числі.
Да, да. О!
О!
Послухайте тепер, якщо до мене в тому числі, то не дай Бог зачепити мою сім'ю і підкинути щось.
О! А ну зніміться погрози, погрози, погрози.
Оце влада, оце влада каже до мене, буде до мене. А ви мені що зробите?
До всіх, я сказав не до вас, а до всіх однаково.
А ви мені що зробите? Ви мені ще погрожуєте? От тобі голова державної адміністрації. Він мені ще погрожує.
На бумаге.
Говори.
Він мені зробить. Що ти мені зробиш? Я вже нарожала дітей.
Yes.
Вибирай план.
Ага.
Хороший, хороший голова попався.
Всі були хороші на, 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 на.
А перед виборами як він тут розпинався? Перед виборами молоді, збирав нас, сам збирав нас.
Е, Добрий день. В понеділок всі документи візьміть, всі ці волі до мене зранку, понеділок, десята година. З головним інженером разом, щоб ми сіли, подивилися, що до чого, як, я мушу голові доповісти про стан справи подивитися.
Директор сільхозтехніки. Кузьмінський, директор сільхозтехніки.
Директор.
Ні. Ні.
Ну не знімайте мене, Василь.
А що?
Що, Вася, скільки ж ти можеш знімати?
А я на своїй території, на мі...
На якій ти своїй території?
території міської ради, Льонь. Я маю право тебе знімати.
Бог ти мой, ти такий слабий.
Я, я не на приватній території. Все. Бувай здоров, Льоня.
На ніч дивися, не жахайся тільки.
Льоня, все, добре. Що, погрози, Льоня?
Я не погрози, які ж погрози?
Завтра здибаємося з следователем, добре, хорошо. Спасибо.